Слава Україні! Я звернувся з обуренням до Миколи Азарова, який розщедрився і виділив сім'ям загиблих від рук російських моряків-рибалок по 100 тисяч гривень. Нагадаю, кілька років тому, коли російський літак з пасажирами був збитий над Чорним морем, причому ще досі не доведено, що це він був збитий саме українськими військовими силами. Так от тоді цим людям, які загинули, була виділена компенсація у вигляді 200 тисяч доларів. Отже, і виходить, що український уряд готовий платити іноземним громадянам по 200 тисяч доларів, а українським сім'ям в аналогічній ситуації практично по 100 тисяч, 100 тисяч гривень. Тому я розумію, що цю компенсацію повинен платити не український уряд, а російський. Але оскільки український уряд мовчить, він не вимагає компенсації від російського уряду і не вимагає, щоб моряків, росіяни, які вбили українських моряків, були засуджені, то цю суму передусім повинен виплатити український уряд, а потім вести переговори вже з російською стороною для того, щоб вона компенсувала ці гроші в бюджет України.